Доброго вечора, шановне панство. З вами Squeeze, це Crew, Motorfest. Ми підключили кермо. Будемо пробувати сьогодні з кермом, як, як взагалі їздити в Motorfest з кермом. Я трохи спробував, виглядає досить цікаво. Будем, будем, будем пробувати. Звичайно, треба звикати до керування і все таке, але надіюсь, вийде непогано. Мерседес, купе. Добрий вечір. Так. Ми прям газуємо зараз на Мерсі. Поїхали. Подивимося, що, що в нас вийде кермом.
Okay, you're driving a C sixty-three A M G, and Mercedes are a hassle to modify.
Чи буде кращий результат?
You want to keep their elegance, but add a little urban style.
Так.
It's like making your grandpa wear a hat backwards.
А, стоп.
Delicate.
Тут поміняні кнопки, я зрозумів. Нітруху прожимаємо. А! Втрачаємо трохи тачку, вирівнюйся. Так, на повороті втратили тачку, ну нічого. Тримаємося. На, повністю втратили.
They hit the mark with that car, though. I wouldn't change a thing. Hmm.
Так, давайте трохи відкотимо.
Maybe the wheels. I like them more imposing. Keep driving. You're gonna win this thing.
Так, ну ми проскочили тут. Головне. Але ми двадцять п'ять секунд відстаємо від тіпа, який спер... попереду. Seriously? Давайте скинемо трохи. Це щось заглючило, бо тільки що було три і шість. Окей. А... Так, ми скинули трохи і зараз набираємо, набираємо.
Careful with that car.
Так, трохи занесло. Окей. Так. Ні, ну це... Це фаново. Я не скажу, що це простіше. Як бачите, ми програємо так нормально. Але це такий first experience. І прям непогано, мені подобається. Останнє, що я грав на кермі, це... Е- Формула, якщо я не помиляюсь.
Careful with that car.
Так, ну тут прям жорсткі такі заноси. Ми можемо трохи дозволити собі скинути на нижню і... Ой-ой, ой-ой, все, занесло тачку.
Careful with that car.
Ні, це було жорстко.
No shame in trying again.
Це прям сильно занесло. Так, отут давайте. А, ловим тачку назад. І зловили. Все, добре, поїхали. Ну-ну-ну-ну-ну, назад, назад.
Faster! I went to check out the Motorfest Custom Show, and I gotta say, you festival goers have some imagination.
Так, ну ми сильно відстаємо. п'ять і сім.
You've learned a lot, so no holding back. Next custom show, you need to show it off.
Скидуємо на п'яту.
Now show me some proper moves.
І газу.
Stay focused.
Непогано. Тих, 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 тих. Давай газу. Давай, щоб не втратити тут. Ні. Ну, це було непогано. Ми нормально так відіграли. Але втрачається вона конкретно прям. Давайте отут ще. Типу, даємо тут газу. Тут скидуємо. Прям нормально так скидуємо. І зразу набираємо. Ще на одну скидуємо і погнали. Давай, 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 давай. А що у нас по... Так, ну.
Так, ну ми непогано їдемо за третім, але ми відстаємо від останнього. Прям сильно. Так, ми тут трошки биканули. Але вирівнялися і набираємо. Ну, непогано. Для першої гонки відразу на ручку сіли. Я вважаю, що not bad.
I'll fix the car afterwards, but come on.
Я вважаю, що not bad. Так, подивимося, що буде далі. На восьму. Нема восьмої. Це ж не Toyota. На Супрі була восьма, тут нема. Але ми, блін, далеко від нього. Так. Погнали. Три секунди. Ну, багато, багато. На жаль, прям відчутно багато ми втрачаємо. Але є куди рости. Я думаю, можна цей. Можна буде спробувати ще раз її поїхати. Ну, ми вижили під кінець максимум.
This was Liberty Nation.
Непогано, друге місце.
Next and last step, Liberty Performance.
На кермі перша гонка. Там два таких неприємних було, але загалом подивимось. Давайте retry. Мені сподобалося. Цікаво, що вийде. На ретраї. Що з цього буде? Так. Що я хочу ж тільки зробити? А що передача? Окей, цікаво. А можна я це заревайнджу? Чого передача не переключалась? Ну, дивись, ми стартуємо дуже сильно. Четверта. П'ята.
Okay, you're driving a C sixty-three A M G, and Mercedes are a hassle to modify.
You want to keep their elegance, but add a little urban style. It's like making your grandpa wear a hat backwards.
Окей.
Delicate.
Ну, сьома максимально у нас, окей. Тут ми добре їдемо. Просто не так далеко відпускати їх, знаєш? Було би вообще непогано. І вверх передачку. Все, і погнали. Не втрачай, не втрачай! Вирівнялись. Так, нам тільки треба віллі догнати.
They hit the mark with that car, though. I wouldn't change a thing. Hmm. Maybe the wheels. I like them more imposing.
Так. Півтора. Ну, півтора ще не критично, насправді. Непогано. І давай газку. От тут можна на газ догнати їх трошки. І зараз на поворотах вообще виграти в них. Можна ж зараз буде виграти тут? На поворотах. Так.
Respect the craft.
І давай газу. По максимуму, що виходить, давай. А сонце трохи заважає. Окей. Мені подобається, що з автоматом можна винирювати на вищій переда... на нижчій передачі і, типа, швидше розганятися, ніж вони.
I went to check out the Motorfest Custom Show, and I gotta say, you festival goers have some imagination.
Окей.
You've learned a lot, so no holding back.
Сімірка.
Next custom show, you need to show it off.
Добре, ну ми їдемо краще.
Now show me some proper moves.
Це непогано було. Мені сподобався, цей поворот був хороший. Давайте газ тут трохи. Ми, ну, ми навіть шосто не б'ємо в потолок, тому я думаю, що нема сенсу тут переключатися зараз.
І давай так, на п'яту, шосту, ход. Давай вверх. Стабільно їдем. О. Так, ну ці повороти такі жорстковаті, звісно. Але. От ми і вилетіли на сьому. Наздоганяємо челіка. Трошки його бортанем. Трошки, я кажу. Засильно бортанули братана. Але ти гімно таке. Так, ну, поки непогано. Поки ще є шанси, насправді. На сьому зараз стрибаємо. І обходимо його тут. Даємо газку. ТТХ не тяне Мерседес поки що. Але зараз в нього буде газок. І він набирає непогано. Нам не можна віддавати зараз позицію. А, так. І давай, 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 давай. Оп, вверх. Пішли, все. Спокійно. Тут головне не втрачати. Тут навіть я трохи приторможу, тому що минулий раз я втрачав нормально тут швидкості. І далі. Все. Тут ніби пряма, зараз не мало би бути проблем з цим. Просто газ. Що там, де він? За нами прям нормально так сидить на хвості у нас. А, це вже фіналочка. Треба дожимати, братан. Все, треба дожимати. Ну, це вже було краще. Це вже реально було краще.
This was Liberty Nation. Next and last step, Liberty Performance.
Мені сподобалося. Це було так нормально краще. Єй. Ой-ой-ой, там на третій level тачку нам завезуть.
Так, що ми робимо зараз?
Well done. Let's move on to the following event.
Ми їдемо до наступної гонки.
Hey driver, so we've been through two of the three Liberty Walk pillars. Liberty Works, the traditional fender-based customs made by Kato-san.
Кажіть, як вам би цікавіше було дивитися, е- типу від першого лиця, щоб видно було капот, чи від першого лиця, щоб видно було кермо, чи отак, як я зараз, типу від третього лиця.
Then, Liberty Nation, the unique Liberty customization applied to any car in the world, no matter the type or origin. Now it is time for you to discover the third Liberty line, the Liberty Walk flagship brand, Liberty Performance.
Кажіть, як би вам більше зайшло дивитися гонки з кермом? А що, якщо ми отут отак зробимо? Я, звичайно, все розумію.
Liberty Performance takes on the most incredible supercars and gives them some extra flair and a healthy dose of individualism. While Liberty Nation is all about that flashy over-the-top approach, Liberty Performance favors more subtle enhancements to a car's distinct identity.
Ось так, скоротили трохи. Так, подивимося, що з цього вийде.
The first custom ride of this segment, the Acura N S X.
Ой-ой-ой, трошки, трошки не розрахував. Я думаю, там вийду просто без ніяких змін. Поворот. Окей, ми приїхали. На чому? Уф, Акура. Добрий вечір. Difficulty чотири. Давайте поки що на чотири. Поки що на чотири. три дев'ятнадцять. Тобто десь за чотири двадцять, я думаю, є шанси в нас пройти. Подивимося, що, що тут буде, що за траса. На Акурі поїдемо. Цікаво. Так. А розганяється то вона, дай Боже, спорткар.
Did you spot it? An F forty among your opponents. At one time, it was blasphemy to customize a holy Ferrari.
Тут відчувається. Восьма.
Nobody dared to think about it.
А буде дев'ята?
Nobody except Kato. He took the car, kitted it out, customized it with his own style, and changed the game. Now everyone wants to modify their more exotic rides.
Непогано. Мене тільки цікавить.
Чи я тут зможу розігнати.
Keywords now are supercars and performance. The look is more subdued, keeps things effective, and retains the original spirit of the car.
Тримай, тримай тачку. Тримай тачку. М, погано зайшли. Але тут мав би бути хороше зчеплення з дорогою, так як це спорткар. Окей. І за рахунок цього ми би мали непогано заходити в повороти. Але вони на нітрусі втікають, просто нереально. Там дивіться, де перший вже. Ну, я п'ятий. Я щось не впевнений, що в мене тут є шанси пригнути вище. чотири з половиною. Тачка не так добре їде, як би хотілося. Але отакі повороти я тепер не буду. Дев'ята є. Це вже цікаво. О, братанчики. Оце, звісно, я в'їхав. Ну, ми дуже багато програємо. Типу, ну максимум ми доженемо цих. І то. Я щось не впевнений, якщо чесно. шість секунд вже. Я б не скажу, що тяжка траса.
Your N S X has a hybrid powertrain.
Сонце насправді тільки заважає.
Add all the heavy custom you want.
От реально, типу, воно не при...
Its speed will still be lethal.
Ну, окей, воно придає, типу, атмосфери.
Liberty Walk sells body kits for this car. They even make one for the ninety-two Honda N S X.
І, типу, ну, тобі реально сонце заважає, коли ти керуєш.
Remember Shingo? He always wanted to get one of these.
Типу, це, ну, частково прикольно, але коли ти потієш і хочеш наздогнати чуваків трохи хоча би.
Do your job now. Push that engine.
Ну, триста, непогано їдемо, да? Ну, вони, вони просто за рахунок того, що, напевно, я не, невчасно переключаю передачки. Вони прям добряче так вириваються. Так. Ну, п'ять, тобто ми скорочуємо трохи. Трохи скорочуємо. Трошки ми скорочуємо, але цього все рівно недостатньо.
Так, окей, цього ми випередили. А, це фініш? Тобто ми в топ три заїхали. Хм.
That N S X is on another level.
Ну, ви знаєте, такі повороти тут, що можна, в принципі, в принципі.
My crew would be crazy about that car.
Я думаю, якщо ми зараз зробимо ще раз, можна, можна заїжджати. Можна заїжджати топ один. Там на початках були фейли. Давайте відразу retry. І подивимось, що з цього вийде. Подивимось, що з цього вийде. Let's go. Давай. Трохи газку. Отак. І зразу. Давайте, зразу вириваємося.
Did you spot it? An F forty among your opponents.
Шоста.
At one time, it was blasphemy to customize a holy Ferrari.
Давай. Далі.
Nobody dared to think about it.
Вілі.
Nobody except Kato.
Я би хотів якось трохи тебе посунути.
He took the car, kitted it out, customized it with his own style, and changed the game.
Можна?
Now everyone wants to modify the more exotic rides.
Ну. Це, це типа він без цього весь час їхав. Правильно я розумію?
Open your eyes. Keywords now are supercars and performance.
Це було зле.
The look is more subdued, keeps things effective, and retains the original spirit of the car.
Давайте, давайте тут рестартанем. Тут дуже зле було. Я добре зайшов в поворот. Прям дуже добре. Зараз не так добре. Окей. Ну це непогано було. Тобто тут всі шанси. Тут прям всі шанси. Ну я там шість горів зразу. На старті. Так. Але. Ой-ой-ой, як тяжко. Але вони вириваються, я просто не можу. Тільки на поворотах їх якось робити. І то треба прям дуже добре переключати передачі. Так, окей. Ну, чувак вирвався знову. Дві. Ну, дві можна, можна робити його. Дві можна наздоганяти. Дві можна. Так, сьома. Нітро нема.
Your N S X has a hybrid powertrain. Add all the heavy custom you want.
Треба, треба. Ну, я відчуваю, що ми маємо потужність і скіл його ще наздогнати і, можливо, навіть перегнати.
Its speed will still be lethal. Liberty Walk sells body kits for this car. They even make one for the ninety-two Honda N S X. Remember Shingo? He always wanted to get one of these.
Правда, добре тримається.
Do your job now. Push that engine.
Та я пушу. Як можу, братан. Ти не повіриш. Давай, давай, нам треба зараз оці повороти вигравати в нього на рахунок, за рахунок цих поворотів. Тому що він тут приторможує. Ми нормально зараз йдемо. Дев'ятку, давай. І відривається, гад. Оле, ми максималочку набрали. Перед фінішом то. Ні. Я сфейлив прям жахливо.
One more time.
Як я міг в цей поворот не зайти? Я зараз ще гірше в нього не зайшов. Та що таке, господи? Let's go. Максималочка наша, братан, наша максималочка. Все, маємо робити. Не пускаємо. Ну не пускаєм.
Be kind, rewind.
Але ми, короче, підло зіграли з чуваком.
That N S X is on another level. My crew would be crazy about that car.
Це було, це було дуже жорстко, ми дуже підло зіграли. Але перше, окей. Якось дивно, якщо не помиляюсь, попередньо щось за три сорок проїхали, три сорок чотири. Типа зараз настільки гірше, типу на сорок секунд гірше їхали, ніж тоді. Серйозно. Ну, щось, короче, хз. Насипали нам айтемів. Непогано.
What a win!
Окей.
The first of many, I am sure.
Молодець. Якось так. Е- дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як вам взагалі гра з кермом. Чи продовжувати грати на кермі, чи вернутися на геймпад. Тому буду чекати вашого фідбеку. І дякую за перегляд. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Люблю вас. Па-па.